До відкриття реєстрації на національний мультипредметний тест 2 дні. Полтавські одинадцятикласники активно готуються до цього іспиту. Окрім поглибленого вивчення тем протягом усього навчального року, днями для них провели тренувальні тести.
Вже відбулася апробація тестів НМТ на базі нашого закладу. Діти вже побачили, якими можуть бути тести цьогоріч. Побачили ми результати, зрозуміли, що ми на правильному шляху, але є ще над чим працювати, звичайно.
Після апробації тестових завдань вже не так хвилюєшся перед самим НМТ, говорить одинадцятикласник Костянтин Попов.
Я вважаю, що це дуже гарно, адже Український центр оцінювання якості освіти може отримати фідбек від нас щодо складності тестів. Я хочу сказати, що цікаві тести були, вони показують, де що можна допрацювати.
Як і торік, тестування проходитиме в укриттях. Серед обов'язкових предметів українська мова, математика та історія України плюс четвертий предмет на вибір. Але цьогоріч до національного мультипредметного тесту з історії України додали 5 тем, говорить вчителька історії Полтавського ліцею номер 17 «Інтелект» Альона Данильченко.
Додали ще додатково 5 тем. Тобто саме в цьому році учні будуть складати НМТ за всією програмою ЗНО, яка включає 32 теми. Якщо в минулому році НМТ учні складали з шостої теми, то в цьому році вони будуть складати з першої теми, а це теми з найдавнішого періоду до сучасності. Раніше вони складали з доби козацтва.
Загалом же структура завдань цьогоріч не змінилася, додає відповідальна за проведення зовнішніх освітніх оцінювань на Полтавщині Наталія Барболіна.
Є запитання в тестах, які передбачають одну, наприклад, із чотирьох відповідей. Є одна із п'яти відповідей. І є завдання на встановлення відповідності. Якщо учасник правильно встановив відповідність між усіма цими запропонованими подіями і часом, він може отримати максимально 4 бали. Якщо він встановив відповідність тільки, ну, від частини, можливо, два предмети, він може отримати 2 бали.
Вичерпні відповіді на запитання щодо особливостей цьогорічного НМТ від фахівців Українського центру оцінювання якості освіти можна знайти на YouTube-каналі центру. Реєстрація на основну сесію національного мультипредметного тесту розпочнеться 6 березня та триватиме по 3 квітня включно. Сам НМТ проводитимуть з 14 травня по 25 липня.